Коли продавати альткоїни? Сьогодні розберемо цю тему, да, список інструментів, на які потрібно орієнтуватись і на які я буду дивитись, щоб продати всі якби альткоїни. Ось раніше в попередніх відео я розказував про стратегію фіксації 100%, да, по кожному альткоїну. Але зараз на поточному ринку це якби не дуже актуально, бо ринок трошки змінився, зараз дуже багато токенів, монет, і якби не всі альткоїни дають величезні ікси. Ось, наприклад, там якісь дали, наприклад, XRP і XLM. Ось я їх фіксував, я показував, да, але ця б стратегія, про яку зараз я говорю, краще б мені дала б більший профіт ось і на цьому ринку. Тому краще її притримуватись, тобто фіксувати прямо зразу весь портфель, а не точково якісь там альткоїни. Ось і так, перший інструмент — це біткоін, домінація. Ось цілі в мене 59 до 55, 54. Ось я не чекаю там десь нижче на мільйони іксів там і так далі, на 50% ні. Я десь буду в цьому районі, якби думати, ну, задуматись про якби фіксацію. Ось зараз таке гарне падіння було, зараз буде, мабуть, якась корекція і в подальшому очікую падіння. Так, наступне це Total 3. Також я очікую якийсь перехай невеличкий, і десь там можна також вже задумуватись. Також по Total 2. 1,67 десь приблизно, також перехай попередній, цей, що був перед Трампом. І там так само можна це все якби дивитися і задуматись про фіксацію. Ну і Total, ну Total, да, перехай вже зробив, але бачимо, що зараз в основному ріст тільки біткоін. Альти не росли, зараз чуть-чуть підріс ефір, альти також на місці стоять. Ось тому я думаю, що, мабуть, якийсь трошки ріст може бути, да, навіть, ну, я не знаю, може до 4,4. Ось, ну, в основному буду дивитись, да, на BTCD, на Total 2, на Total 3. Ось. Це три інструменти по TradingView. А також є ще два інструменти ось по CoinGlass. Це Altcoin Season індекс, да? Тобто, якщо ми будемо заходити десь в 75-80, ось тут, да, бачимо всі якби зони, то можна вже буде фіксувати, по суті, ось якраз у нас був пік в грудні. Да? Тут було максимум, скільки тут 76 оцей індекс. Тобто, якщо ми сюди підпираємося, також це знак, що якби вже пора якби фіксувати. Да? Так, є ще один якби індекс страху і жадібності. Тут так само.
Ось бачимо, що він тут був величезний, да, скільки тут 94, 72. Ось зараз ми підбираємося, да, до верхньої точки, але ще прям не супер жадібність. Ось. Також можна орієнтуватись на цю метрику. Бачимо, що тут, да, в червні ще <laughs> тут дуже маленька вона була. Потім різко ми почали рости і жадібність якби збільшується. Ось, так, це такий п'ятий інструмент виходить. І ще інструмент можна дивитись, це на біржах. Funding rate. Якщо funding rate по основним монетам або по більшості вже десь більше 0.02, 0.03%, да, то дуже багато людей в лонгах і потрібно вже задумуватись про якби фіксацію. А також в мене ще є якби цілі по ефіру. Ось я думаю, оце як він проб'є, ну, 400 і до 4700. Також це район буде для, я думаю, буду фіксувати ефір. Да, він може там вирости, може ще щось там злетіти, там, ну, не знаю. Я не і так вже якби не хочу там чекати 10 років, там, да. Ось вже зафіксувати якийсь прибуток і далі рухатися вже без альткоїнів, да, там, з DeFi якимись стратегіями, да, там, з дельта-нейтральними стратегіями. Ось, з стратегіями, які якби не потребують купівлю тих чи інших монет, або якщо потребують, то це є нейтрально. Ось. Бо ці фантики купувати якби не дуже класна була стратегія. Ось можна було, по суті, ну, якщо дивлячись назад, можна було просто купити біток чи ефір, наприклад, а ці всі фантики можна було не купувати. Ось, але маємо те, що маємо. Ось, в принципі, такі думки. Також підписуйся на YouTube, на Telegram, в TikTok і отримуй цінну і корисну інформацію стосовно крипти, заробітку і так далі. Все, всім пока.